Всім привітики і всім доброго дня, доброго вечора. Я не знаю, чому хтось балакає, подожди, це офіціант роз- розмовляє, а я не можу розмовляти, коли хтось розмовляє. Отже, я не знаю чому, але в останні дні я виходжу в сторіс саме з якоїсь кафешки і, і роблю огляд, що ми їмо. Чого? Тому що вдень я працюю, типу вдома сижу, нічого цікавого не відбувається. Вот. А ввечері ми виходимо кудись посидіти, а, щось спробувати нове. От ми вперше в цьому закладі. Цей заклад уже п'ять років а, існує в нашому місті. Будь здоров! А ми тут ще ні разу не були. Це заклад української кухні. От тут лише українські страви. От, дуже прикольно. Ну, яка подача е, лимонадів? У мене пітахая з, зараз пам'ятаю, з лавандою. А тут грейпфрут з чимось, з чим?
Не помню.
Клас. Коротше, щось грейпфрутове і щось з пітахаєю. Дуже прикольно. Знову соломинки дерев'яні, ставлю великий-великий лайк.
И чтобы не трогать холодный стакан, такая штучка.
А, реально. Да, а воно дерев'яне. Дуже прикольно.
Ммм.
Смачно тобі?
Смачніше, ніж вчора.
Показую, що ж ми замовили. В мене це котлета по-київськи з пюрешкою. Ніколи не їла котлету по-київськи. Дуже цікаво спробувати. У Ілюшки стейк зі свинини і пюрешка.
Вот это я не знал, что это подается.
Да, прикольно, класна подача. Там не було написано в меню, що...
Я думал, что я же взял типа картошку, подумал, что чисто стейк, блядь, весь.
Угу, ну прикольно. Дуже, дуже смачно пахне, до речі. О, реально витікає, прикольно. Ух ти, прикольно.
В этом же, типа, прикол киевской котлеты, в принципе. И видишь, она, типа, это курица, типа. Она, вот видишь, как замотана?
Угу. Угу. Класс. Что называется котлета, если воно, типа, блин, просто мясо?
Была наша котлета.
Короче, ми все поїли, у нас просто пусті тарілки. Було дуже смачно. Мені сподобалось.
Вже осінь осіння в місті. Як так швидко? Лише одинадцяте вересня.
Что на них расклассно? Я не знаю, как люди.
Ми плавненько перемістились в інший заклад, замовили собі кальян і шоколадне морозиво. Воно тут дуже смачне, правда, дуже класне. Сіли на літніку, у нас там е, видно річку, чуть-чуть його там видно, коротше. Вот.
Ребята, скажіть, що зі мною вообще? Що в мене за зовнішній вигляд? Просто на вулиці очень жарко і кріпово вообще.
Ага. Всім привітики, всім доброго дня.
Аккуратно.
Е, нарешті Настюшка в моїх влогах трошки з'явиться, бо її ну, давно не було, я, я думаю.
Ребята, я поламала ноготь в школе. Об книжку з англійської мови.
Клас? Супер. Короче, покажи. Що, да, да нет, наш мій твій телефон. Отакий попсокет я їй купила. Ой, а що він вверх ногами? Отак. А, привіт, дві тисячі сімнадцятий. Чи коли це було популярне? У мене ніколи не було попсокета на телефони, а в Насті було. І тепер опять буде. Вот.
Да, прикольно.
А зараз ми йдемо в манікюрний магазин. До речі, у мене сьогодні зйомочний день. Знову будемо знімати відосики. Взяла з собою Настю. Познімаємо відосики, я сподіваюся, буде швидко. Година, півтори. Сподіваюся, вправимось. Настя купила собі білий лак, подаруночки, фрезу. Вот. І далі ми з Настею, напевно, підемо десь поїмо.
Потому что я голоден. Я хожу в школу, я ем, ну, типа, один якийсь батончик і круассан. Чем я, что я, чем я наедаюсь? Ничем, поэтому я уже голодна. И потом Karina меня покормит.
А ще, ще я сподіваюся, що дощу не буде, бо заді мене прям таке небо якесь синє, темне. Ми з Настюшкою прийшли перекусити е, вок з куркою. Приємного апетиту. Довольна?
Я уже сейчас буду кушать. Я уже очень голодная. Выключай камеру.
Я вже познімалася е, на відосиках. Одну роботу поработала. Зараз поїм, буду работать другу роботу.
Всем приятный аппетит. Выключай камеру. Ми з Настюшкою вже покушали смачно. Е, ідемо зараз купити Мерседесіку корм. У мене, навірно, напевно, трошки шатається рука. Бо ми йдемо різко, тому що щось дощ капає. А я не хочу, щоб капав дощ. У мене сьогодні такий лук. Я в шортах, в маєчці.
А у меня волосы покучерявятся.
Я не хочу, щоб капав дощ. Він вже капав, ми дождались, поки він е, перестане капати. І пішли з закладу.
У меня опять начинает капать.
Йдемо в інший заклад. <laughs> До...
Мы сегодня обошли пять закладов, блин.
Да, п'ятнадцять закладів обійшли, тому що ми знімали там трошки, там трошки, там нам не сподобалось світло. Там ми потім пішли поїли, зараз йдемо в інший заклад. Я Настюшки замовлю шоколадний фондан, дуже смачний. І далі буду працювати. Тому що сьогодні а, знову з'явилося відключення світла, і вдома у мене з шостої до восьмої не буде світла, тому я буду працювати в закладі. Вот. У нас Настюші гастротур. Фондан. Шоколадний. Та ти що? Виглядаємо просто блеск, бомба. А ще в нас тут в закладі темно, на вулиці іде дощ. Просто подивіться. Це жах, я туди взагалі не вийду. Я туди не піду.
Да?
А на вулиці вже темна ніч. Скільки зараз?
Без десяти восемь.
Без десяти вісім. Настюшку провожаю на е, тролейбус. І сама йду на тролейбус. Запрацювалася, працювала, коротше. Вот. Кажи всім пока.
Всем пока.
Коротше, замовила я собі костюм, я його чекала. Я не знаю, скільки я чекала. Тижні півтора. А це, це дуже багато. Міряю цей костюм. Це, по-перше, сорок два сорок чотири розмір, тобто ес ем, то реально найменший, що там був. Довжина три мільярда. Тканина дуже тоненька, і тут кармани. Мені не подобається. І самий прикол в тому, що ось тут карман на відосику був на попі, а він у мене аж за попою. Тобто він був ось так. І це прикольно виглядало. А тут він висить, коротше. І колір наче був більш яскравіший, а тут він такий пастельно-розовий. Коротше, я, я просто в шокі, я розочарована. Чекати півтора тижні, щоб отримати цей дур-, цей дурдом? Извините. Это крінж, конечно. Всім привітики, всім доброго дня. У нас сьогодні неділя, мені здається, п'ятнадцяте вересня. Ми, коротше, приїхали е, кататись на квадроциклах. Е, в лісі, в лісопарковій. Я думаю, буде дуже прикольно. Я, звісно, трошки застрімалась брати собі окремо. Я буду кататися з Ілюшкою ззаді.
Ну да.
Вот.
Не максимально одинаково.
Е, тому що мені поки стрьомно. Я ніколи не управляла такою штукою.
Квакши в лесу, ква!
А.
Подивіться, як нам шлеми дали.
А. Мы полиция. Руки вверх, сука. Пиу-пиу.
У нас шлем не такой крутой, как у нее.
У Карины круче шлем. И посмотрите на наши.
Воно от таке важке, і мені дали отут от сюди.
Мы как, блядь, жабы.
Блін, я мене вообще не чую, я, я себя вообще не слышу. <laughs> Як в танке.
Йоу.
Извините, а что это такое? У меня под конец э, злізла балаклава, и я просто ехала, и мне все дуло в нос.
четыреста
Майже все. Я сподіваюсь, мене чути, вітер такий. Прикол вообще. Мені так понадавлювало. Реально надавило ось тут, ось тут. І тут чорне. У мене нема себе серветок. Просто подивіться, як ми виглядаємо. Ілля просто мастер одежки, вдів все біле. Подиви, подивіться.
Главное.
Чорне все, ноги чорні, кросівки. Я просто в пилюки, тому що ну я в чорному.
На следующие выходные.
Можно в следующий раз, чтобы Karina попробовала тоже квадрик, ну типа взять три квадрика, проехаться по тому же пути, грубо говоря, чтобы Karina... При...
Да нету прикола у меня на тот же путь. Я лучше... Karina и сзади сидела, пищала.
Да ей надо переучиться.
Ви бачите, там ото маленький для дітей, ото для мене треба.
У нее... Она не вывезет по рукам, понял, без рофла. Я, я типа прям вот так сжимал, типа, понял.
Ну, тяжело пизда, я, я порой...
Скажи, будь ласка, свої емоції, як тобі?
Мені все сподобалось, приходьте до них. Я просто хочу все пути попробовать. Пока что еще не зима.
Ми обрали самий легший путь, тобто ну, для новачків, але реально ми піднімались на такі е, блін, горки, реально на горки.
Что зимой тоже можно. Мне кажется, они не будут.
Я б там не поїхала, я ще сумнівалася, брати мені е, окремий чи їхати з Ільєю, але так як я ніколи квадроциклом не управляла, думаю, та ні, я напевно посижу поки ззаді, подивлюся, який маршрут, як взагалі що. А він такий, ну блін, екстремальний, тобто як для мене, я б багато де я б не поїхала. От. Але прикольно, типу, я так попищала, Ілля подрифтував, ну, в общем, в цілому прикольно, реально. Емоції прикольні, але я дуже втомилась держатися просто мертвою хваткою за, э, сзади за квадрик. Вот. Все, съемка пошла.
Камера готова.
Милашка. Да, милашка, красиво.
При- привел рефералов.
Ну, там я у некоторых слышал, там по сотке, некоторые шестьдесят заработали, некоторые сто пятьдесят.
Но у меня было сто баксов в пиксе, в пике.
Ну, типа,
Но я не продал, я не хочу продавать.
да, тоже.
Всім привітики, всім доброго дня! Віщаю вам з нового супер-пупер апарата. <laughs> Прикалуюсь. Коротше, а, купила сьогодні собі п'ятнадцятий Pro. От, так, неочікувано. Ну, коротше, я е, думала купувати, але думаю, сьогодні все, треба йти брати, тому що вихідний, сьогодні неділя. Е, не треба, коротше, думати буде про роботу і так далі. Вот. Пішли з хлопцем, купили. Е, в день, сьогодні, зараз вже вечір, ми йдемо в заклад посидіти, е, відпочити. Завтра вже почнеться робочий тиждень у мене. Вот. Що я ще можу сказати? Ну, прикольно, після дванадцятого айфону п'ятнадцятий Pro, звісно, відмінності є. І мені поки що подобається. От. У нас вже осіння осінь, е, вже прохолодно. Вдень було ще реально жарко, я була в шортах і в майці, а зараз вже реально е, вділа і рубашечку, і джинсики, тому що, тому що вже вітер холодний. Ось такий у нас сьогодні вечір. Я п'ю вино, хлопці пиво. Тут були горішки. Боже, куриний шашличок.
Блядь, в натуре я забыл, в натуре, честное слово.
А, съемка в съемке.
Я, по я еще так дня три назад, наверное. В натуре.
Крильця.
А
Я так
Коротше, дуже смачно.
тепер я випив, я веселий.
думал, что там сто процентов.
Приємного нам апетиту.
Я говорю, у меня сегодня нет бабок, я остался, говорю, хуйня на карте.
І вам, якщо ви теж їсте.